Ой, поле, поле, духмяний крам твоїх шовках, ой, поле, поле, у тебе доля нелегка, високі верби, що похилились до землі, чому до тебе не прилітають журавлі, високі верби, що похилились до землі, чому до тебе не прилітають журавлі? Ой, поле, поле, ще не було ти таким, пусте і голе, крізь тумана чорний дим тебе спалили, тебе зорали без плугів на круг могили, і без імен, і без хрестів тебе спалили, тебе зорали без плугів на круг могили, і без імен, і без хрестів. А в полі роси у краю збилися граки, лежать покоси, а в тих покосах козаки, у чому винні твої волошки польові, як небо синє, тепер червоні у крові, у чому винні твої волошки польові, як небо синє, тепер червоні у крові.
Право відкрити портрет Михайла Михайловича Ляха надається сім'ї загиблого героя.
Коли агресор прийшов на нашу землю, Михайло не чекав мобілізації, а з притаманною йому вірою та любов'ю до батьківщини став на захист рідного краю. Відразу вступив до лав місцевої територіальної оборони. А менш ніж за місяць був зарахований до роти охорони Богодухівського ер те це ка. Після звільнення Ізюма отримав направлення на посаду стрільця в Ізюмський центр комплектування. Його бойові навички, відповідальність і професіоналізм не залишились непоміченими. Михайло був нагороджений грамотами начальника територіального центру комплектування Ізюмського ер те це ка за сумлінне виконання службового обов'язку, високий професіоналізм, ініціативність і самовідданість, проявлені під час виконання бойових завдань в умовах воєнного стану, та Борівського селищного голови за самовіддане служіння українському народу, сумлінне і бездоганне виконання службового обов'язку під час захисту суверенітету і територіальної цілісності держави, за високий рівень патріотизму, мужності, відданості і вірності. Далі була служба в окремій механізованій бригаді «Холодний Яр», запеклі бої під Бахмутом, пекло, у якому вижити було неможливо. тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року серце Михайла зупинилося. Але про це не знала його сім'я. Майже два роки тиша, невідомість, кожен дзвінок – надія, кожен день – боротьба між вірою і страхом, аж поки не прийшла звістка. Михайло загинув під Бахмутом. Загинув, щоб ми могли жити, щоб ми могли прокидатися, не ховаючись від вибухів, обіймати своїх дітей, мріяти. Тепер він серед небесного строю, і його душа світить яскраво серед зір, які ведуть нас крізь темряву. На алеї героїв у рідній громаді з'явилася нова стела, стела з його ім'ям, щоб пам'ятали, щоб не пробачили, щоб не зрадили. Михайло вже ніколи не повернеться додому, але тепер його дім тут, серед своїх, а ми – його пам'ять і його продовження. Слава мужньому воїну! Слава українському герою! До слова запрошується староста села Володимир Кириченко.
Бажаю здоров'я всім жителям Сніжківської громади. Сьогодні ми зібрались тут з важливого приводу. Рік назад нами всіми було прийнято рішення про створення Алеї Слави. Рішення було виконане, і тепер кожний мешканець кожного дня, проходячи понад світлинами наших героїв, героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої України, за свободу своїх родин, сімей, батьків, жінок, дітей.
І от сьогодні до нашої алеї додавалася ще одна світлина. Це наш воїн-герой Михайло Лях. Це справжній герой, яким ми будемо пишатися. Приносю глибокі співчуття родині і дякую за те, що виховали справжнього героя. І герої не вмирають. Пам'ять про них завжди останеться у наших серцях.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе захищати, а як не діждешся тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, Туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами, що шепочуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. На-на-на, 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 а душа буйним кленом зеленим, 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 ой, зеленим.